Вітаю вас, колеги виноградарі! Сьогодні 29 червня, Одеська область, місто Білгород-Дністровський, Україна. В цьому відеоролику ми поговоримо про нормування виноградних кущів врожаєм, як правильно розрахувати навантаження врожаєм. Попрацюємо на шпалерах, попрацюємо з молодими кущами, попрацюємо на арках-перголах. Давайте розберемось, що таке навантаження врожаєм. Перед цим ми розбиралися, що таке навантаження пагонами. Це збалансування кореневої системи з надземною частиною та формування куща, а навантаження врожаєм – це збалансування надземної частини, підземної частини кореневої системи з врожаєм. Тобто ми повинні з вами правильно збалансувати, щоб кущ працював в повному навантаженні, не був перегружений і не був недогружений врожаєм, щоб всі ці частини, надземна частина, підземна частина та врожай були рівно збалансовані. Перша відповідь на питання, коли краще приступати до нормування. Нормування я завжди проводжу після того, як закінчиться цвітіння на стадії гороха або крупного гороха. Тоді вже добре видно, як грони запалилися, степінь запилення, степінь горошіння, і можна вибрати самі найкращі грона. Перед тим, як приступати до самого нормування, мені хотілося б вам пояснити деякі самі прості правила, яких слід дотримуватися. Якщо ви це все зрозумієте, вам буде дуже легко правильно навантажити кущ. На навантаження куща впливає сила роста сорта або куща. Тобто немає єдиних правил, як грузити на третій рік, на четвертий рік, на десятий рік. Ви дивитеся індивідуально по кущу. Тобто кожен кущ – це індивідуальний організм, він несе навантаження індивідуально. І якихось стандартних шаблонів під того, як грузити кущі на третій, четвертий, п'ятий, десятий рік, немає. Дивитеся все індивідуально. Також впливає агрофон. Якщо кущі знаходяться там в полі, наприклад, неполивний виноградник, мало підживлюється, там навантаження, звісно, що менші. Якщо виноградник у вас знаходиться на поливі, ви його добре підживлюєте, ви його можете навантажити набагато більше. Також ще впливають сили росту куща, сорту, вірніше. Є сорти, які сильно ростуть, їх вантажимо побільше. Є сорти, які ростуть слабше, і їх навантажимо, звісно, поменше. Коли проводимо розрахунок навантаження на кущ, відталкуємося від трьох факторів. Це листовий апарат, надземна частина куща, сила росту куща та агрофон. Перед вами зараз кущ, який явно перегружений. Перегружений він врожаєм та, бачимо, слабо розвивається. Індикатором гарного розвитку на кущах є його коронки. Бачимо, вони випрямлені. Якщо випрямлені, це він перегружений та слабо розвивається, щось йому не вистачає. В даному етапі вони в нього повипрямлялися тоді, коли він закінчив цвітіння та прийняв на себе навантаження. Бачимо, ось, наприклад, ось на цьому кущу короночки загнуті, вони дуже добре розвиваються, Зараз він знаходиться в повному балансі з надземною частиною, кореневою частиною та врожаєм. А цей кущик у нас, бачимо, перегружений, дуже перегружений врожаєм, і ми будемо приступати до нормування. Потрібно було зробити це раніше, звісно, але я тримав це для відео. Так, дивимось. Коли ми з вами робили нормування пагонами, ми з вами оприділилися, що в нас є зони заміщення та зони плодоношення. Це молодий трьохрічний кущик. Бачимо, це зона заміщення. Ці перші пагони в нас будуть заміщені на слідуючий рік. Нам потрібно виростити їх дуже гарними та міцними. Бачимо, вони слабі, тобто які б гарні грона тут не були би, ось бачимо, далі будуть менші і не такі якісні. Але які б вони гарні не були, ми з лоз заміщення їх видаляємо, тому що кущ у нас перевантажений. Далі двигаємося. Листочок я біля гронок отако вбираю. Даємо йому кращу аерацію. Так. Це у нас останній пагін на рукаві, ми можемо залишити до гронку. А цю я видалю. Це молодий кущ, тут немає цілі отримати дуже великі врожаї. Ми його поки що формуємо. Так, зону заміщення ми поприбирали. Ці маленькі гронки. Ось які б гарні грони не були б. До речі, це у нас іде Land Cruiser кишмиш. Це перше плодоношення його в мене. Ось. Далі, хоч і менші гронки, але я їх вже залишу на плодоношення. Все. Далі, якщо гронки будуть так і залишатися випиленими, я далі буду продовжувати видаляти грони, розгружати кущ, щоб він ріс нормально. А ось наступний кущик у нас вже йде дорослий, міцний кущ, який дуже добре, сильно розвивається. Вже неоднократно тут проводили, бачимо, одна чеканка, друга чеканка. Він дуже міцно, гарно росте. Незважаючи на те, що він ще не віднормований, він себе почуває дуже-дуже добре. Зараз ми проводимо тут нормування. Коли проводимо нормування, видаляємо пагони, які ще відбивають, видаляю тако листочок. До речі, видалення листка не всім сортам це підходить, тому що деякі сорта дуже бояться сонячних опіків, тому не всім сортам це підходить. Можемо видаляти, наприклад, які сортам бояться, ось у нас сонце з цієї сторони, можемо внутрішній лист видаляти, це дає кращу аерацію. Бачимо, з цієї сторони внутрі можемо видаляти, щоб грони краще провітрювалися. І вже дивимося навантаження. Навантаження розраховується з розрахунку не грон на пагін, а з розрахунку ваги грони на пагін. Тобто в нас є середня формула, що 10 листків викормлює 300 грам ягоди. Я знаю, що в мене один пагін викормлює в середньому кіло, кіло 200.
Якщо ви, до речі, залишаєте пасинки, це дає, збільшує листовий апарат і надає таким чином, що два листка пасинкових додають як один цілий лист. І ви можете давати більше навантаження на пагін. Бачимо, це в нас крайній пагін на цьому рукаві. Це в нас той кущ, це цей. Ми можемо залишити дві гронки. А далі я буду залишати, наприклад, ось такого розміру по одній. Ці будемо видаляти, як би там жалко не було би. Далі. Так. Також ми можемо враховувати сортність. Дивіться, ось, наприклад, це перед нами моноліт селекції Калугіна. В нього ягода така під грам 20, дуже крупна. В цьому році він запилився дуже-дуже добре. Наприклад, є сорти, які склонні до плотності. Як я з ними працюю? Я не сидю там по бубочки тако вибираю там з них. Я беру фрагменти. Ось так. Раз. Фрагменти повидаляв. Великі. Все, я розрихлив гронку, попрацював з нею буквально пару секунд. Вона вже не така буде плотна. Все, тако бачимо фрагменти. Можемо тако з одної сторони його тако збрити, стригти, все. Воно повністю потім заповне і ягодка не буде себе давити. І так працюємо далі. Йдемо далі. Ось ця лоза в нас на цьому рукаві буде лозою заміщення на наступний рік. Вона, бачимо, дуже добре розвивається. Ось товста така, вже виросла доверху та прочекана. На ній я буду залишати, навпаки, там ми видаляли, а тут я буду залишати навантаження для того, щоб вона не жирувала, не виросла товстою, щоб гарно перезимувала. І ми залишимо на ній наш врожай. Можемо трохи також там підчистити його. Ось так, щоб не було дуже плотно. Все, ми цей кусочок, покажи, пронормували. Бачимо, він тако весь навантажений. Йдемо далі. Зараз ви спостерігаєте дуже велике навантаження, яке я залишив на кущах. Залишалося все, що видається, по дві, місцями по три грони. Чому? Тому що прирости на цій шпалері собою, бачимо, підрозумівають більше 3 метрів листового апарату вдоволь, щоб викормити весь цей врожай. Пагони вже давно доросли до верху, вони вже декілька разів прочеканені, вже зупинена точка росту в них, і вони будуть нести дуже велике навантаження. Все навантаження йде від кореневої системи, листового апарату та агрофону.
Якщо на шпалері там все досить зрозуміло та наглядно, там кущ більш проглядається добре, то як працювати на арках або шпалерах? Тут не видно, деякі пагони не видно, як вони ростуть. Дивимося, ось, наприклад, ми по коронкам. У нас коронки, тут звисаючий прирост, коронки всі загнуті, ось бачимо, такі як гусачки. Ось. Всі прирости, бачимо, тут шпалера з водінням приросту на бік, звисаючі великі прирости, в нас звисає на той бік, тобто тут дуже великий листовий апарат. Як я працюю тут? Тут я можу вантажити також дуже добре. Видаляю листок в зоні плодоношення, щоб наші грона краще провітрювалися. Та працюю з гронами. Дивлюся, видаляю самі найменш запиленіші грони, ті, які мені не подобаються. Ось. Бачимо на прикладі, ця гронка менша, а ця більше погорошила. Я її видалю. Тут буде ягодка крупніша, щоб з цією не працювати. Бачимо, грона другого порядку запилилася краще, ніж грона першого порядку. Тобто нормувати потрібно після. А тут грона другого порядку маленька, залишаємо більш кращу. Можемо навіть трошки низ підрізати, вона буде все одно гарніша. І так працюємо далі. Випрямляємо гронки. Деякі, може, ми не вспіли перед цвітінням це зробити, щоб вони звисали у нас тако гарно. От, є. Бачимо. І так далі. Ось цю більш загорошившу грону видаляємо. На прикладі цього вузла на арці я вам продемонстрував, що неважливо навіть і бачити сам кущ, як ми на арках. Да? Ми ж його не бачимо повністю. У нас є індикатори. Гарно загнуті коронки. Ми розправляємо все, видаляємо погано запилені грони, хай їх краще буде трохи менше. Він зараз все тяне. Агрофон дуже добрий, листовий апарат великий, коронки загнуті, він все тяне. Але якщо ми будемо залишати все-все-все для того, щоб він нам дав дуже багато, не потрібно. Якщо кущ може видати 40 кг, він вам 50 не може видати. Він вам видасть 40, якщо ви залишите, наприклад, 50. Він вам видасть все одно 40, але меншої якості. Він може запізнитися з термінами дозрівання, може погано визріти сама ягода, може погано визріти лоза. Не будьте жадібними, залишайте трохи менше. Я зараз повидаляю все те, що мені не подобається, і все.
Хай він, от все те, що ми залишимо, саме гарне, саме краще запилене, все видасть, викорме в повноцінний розмір, в повноцінні терміни і буде самим солодким, самим смачним. На цій ноті я завершую цей ролик. Надіюсь, я доніс до вас самі головні правила, якими потрібно користуватися при нормуванні виноградної лози ягодою. І бажаю, друзі, всім мирного неба та міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого.